Запрошую до центрального мікрофона Петра Порошенка, народного депутата позафракційного. Пане Порошенко, європейські країни закликають до мирного розв'язання ситуації в Україні, до діалогу між владою та опозицією. Проте події неділі показали, що опозиція не контролює акції протесту, мирну акцію протесту. Де гарантії, що знову не буде провокацій з боку політичних сил, які зацікавлені у загостренні ситуації?
Дуже дякую, Андрій, дуже дякую студії. Це надзвичайно цікаве запитання, і я спробую у відповіді на це запитання трохи допомогти після блискучого виступу Ганни Миколаївни, як же завтра голосувати. І спробую також відповісти на головне питання, яке поділило нашу аудиторію. Все-таки питання євроінтеграції, воно об'єднує чи розколює Україну? Що керувало людьми, які вийшли на Майдан 24 листопада, коли ще залишалася надія підписання угоди про євроінтеграцію? Мені дуже сподобалося на Вільнюському саміті вислів канадського парламентаря. Він сказав: ви є унікальна країна. По всьому світові люди виходять для того, щоб голосувати, протестувати проти підвищення податків, протестувати проти підвищення тарифів, вимагати підвищення зарплат. Ви єдина країна, яка вийшла за ідею. Мільйони людей вийшли лише для того, щоб демонструвати бажання модернізувати свою країну і не бажання жити, як раніше, в умовах корупції, в умовах нечесності, в умовах відсутності судів, відсутності демократії, відсутності свободи слова, за виключенням, дуже рідким виключенням,
Рідкісним.
рідкісним, вибачте, <laughs> вивчу. Але на сьогоднішній день Україна продемонструвала, що вона є європейська країна, яка здатна об'єднати Схід і Захід, бо європейська ідея насправді об'єднала Схід і Захід. Далі що трапилося? 29 числа, 29 листопада, день, про який молилися мільйони українців, який з нетерпінням чекали мільйони українців. Потім увійде в історію як Чорна п'ятниця. Чому чорна? Бо були втрачені надії, і українська делегація повернулася з Вільнюса без підписаної угоди, якої так чекав український народ. Я ще раз підкреслюю, українське молоде покоління майже 80% на сході і на заході, на півдні і на півночі, і в центрі країни за європейську інтеграцію. Але трапилося...
Але трапилася Чорна п'ятниця. Що відчували люди? Сум і сором. Вийшли на Майдан. Що робити далі? А далі, з 4-ї години ранку, почались нові процеси, які теж увійдуть в історію України, я впевнений, будуть мати назву «Кривава субота». Бо прийшли нелюді в погонах, які утримуються за рахунок платників податків України. І почали бити беззахисних дітей. І не вірте тим, хто каже, це ж політики мають нести відповідальність, бо вони їх туди вивели. Ні. Це люди, діти якраз сказали, що ми поза політикою. Ми сюди прийшли не підтримувати опозицію чи владу. Ми прийшли боротися за нашу мрію. Ми студенти першого курсу, молоді хлопчики і дівчатки. Ми абсолютно не агресивні. Ми співаємо пісні, ми висловлюємо форми цивільного протесту. Оператори П'ятого каналу, які теж були побиті в ту ніч, дуже добре зафільмували, як це відбувалося. Коли не чинящий опір дівчину троє нелюдів просто молотять ногами. Коли доганяють, уявіть собі, з Майдану Незалежності догнали аж в Михайлівському соборі. Це скільки метрів треба було гнати цих дітей, щоб вони до храму Божого забігли і з молитвою там рятувалися. Яка ще була потрібна лакмусовий папірець, який розділить нашу країну на людей і нелюдів. Нема там політики, нема там влади і опозиції. Нема. Є люди, яких з дитинства вчать. Жінок бити не можна. Дітей бити не можна. Лежачого бити не можна. Людина, яка впала і хвора, допомогти треба. Забули про це все. Зараз нам кажуть, слухай, а може, уряд не винен? Може, ми начальника міліції поміняємо? Ні, цинічно каже влада. Ми спростовуємо слова Азарова, який сьогодні заявив на зустрічі з послами, керівниками іноземних представництв про те, що начальника міліції звільнено. І виходить заступник міністра внутрішніх справ 40 хвилин тому і каже, він на роботі. Він залишиться до кінця розслідування. Мало їм було, що весь світ бачить кадри. Їм розслідувати треба.
Що би я зробив на місці прем'єр-міністра? Ну, трапилось. Перше, що б я зробив, я б поїхав би, вибачився перед батьками цих дітей. І міністра охорони здоров'я відправив би в лікарню. Друге, в 4-й годині ви вже по телебаченню бачите ці кадри. О 5-й годині я би вивів на Майдан і сам би розбив ці намети. І сказав би: друзі мої, це демократія, свобода слова понад усе. Ми негайно притягнемо до відповідальності, хто це робив, і ми все відновимо, бо влада тут ні до чого. Яку реакцію ми бачили уряду? Ми ще розберемося. Вони винні. Вони кидали, ці діти кидали в бовдюрів з Беркуту зеленим горошком. І в цьому вони винні. І зараз міністр охорони здоров'я мав займатися тим, щоб рятувати, лікувати тих дітей, хто постраждали. Міністр внутрішніх справ мав негайно звільнити тих, хто віддавав злочинні накази. Міністр освіти мав дякувати студентам за їх громадянську позицію. І кожному міністру була робота. Але міністри цей тест на людяність, не політичний, не влада і опозиція, тест на людяність, не здали. І завтра депутати, тепер же тест буде для депутатів. Ще раз кажу, ви можете бути з влади і з опозиції, але ви схвалюєте такі дії, і то ви не маєте права претендувати на те, що ви живете в цивілізованому суспільстві. І або не схвалюєте такі дії, і тоді голосуєте. Голосуєте не тому, що ви хочете там стати на бік опозиції, а тому, що ви хочете залишитись людьми, бо вам треба в очі дивитися дітям, вам треба думати, претендувати на те, що ви представляєте український народ, і вам треба об'єднувати українську державу. І друга позиція, дуже коротко. Наступає наступний день. Уже не 100 тисяч, а за оцінками деякими 700 тисяч людей вийшли на вулиці Києва. З дітьми, з дружинами, з квітами. Абсолютно мирна акція. Прийшли, почали з молитви нарешті, звернення блаженнішого, з слів великих. Друзі, зло можна перемогти тільки любов'ю і тільки добром. Нічого іншого ці сотні тисяч людей не несуть. Я виступив на Майдані, не залишився на сцені, але почувши, що почалася провокація на Банківської, один, з своїм сином старшим і своїм помічником пішов там, де мені сказали, що сотні тисяч проплачених бандитів-тітушек, озброєних ножами, сокирами, озброєних петардами, сльозогінним газом, натренованих, завезених туди в автобусах комфортних зі всією цією зброєю у двір будинку Верховної Ради, мали демонструвати, що в нашій країні це не революція, це путч, як сказали. Кадри були потрібні для цього. Що це не революція, це не мирні акції громадянського спротиву, це погроми. Ця картина їм була потрібна. В супроводі міліції, як в травні місяці, заїжджає великий грейдер, і він має топтати солдатів строкової служби внутрішніх військ, щоб було кров і щоб виправдати застосування сили по відношенню до мирних людей. Звичайно, я не міг стояти осторонь. І сьогодні, ну дійсно, ви всі, я сподіваюся, що дехто з вас бачив, що я прийшов в гущу цього конфлікту, незважаючи на, ще раз кажу, на сльозогінний газ, незважаючи на булижники, які летіли прямо мені в голову, я стояв і закликав: друзі, нас тут стоїть 1500 людей. Я, людина, яка є авторитетна і добре відома, стверджую, це провокатори, це бандити, міліція їх не затримує, бо міліція має дуже добру тактику, як їх хапати. Як тільки підскочив, ряди розступаються, захоплюються, затягується цей негодяй, який з топором, з сокирою, з гранатою підскочив до цього і дуже швидко нейтралізується. Але вони побачили, як ми їх відтісніли, що їх сценарій вже не працює, бо грейдер ми захопили, бо там їх відтісніли. Далі штовхати людей на ножі я не міг, я сам став на захист людей. Незважаючи на те, що вони мені стягнули з цього грейдера, я заліз туди знову.
А хто вас стягнув, уточніть?
І стягнув бандити ці. Вони запригнули на це, мене схопили п'ятеро людей. Разом зі мною був друг мого сина. Он стояв, захищаючи мене, його пирнули ножом. Розрізали куртку, попали сюди. Але, друзі, ну я їх не боюсь. Бо моя мета була, я боровся за суверенітет України, я боровся за її незалежність. Я боровся, щоб не дати сказати, що це не наша мирна акція, яка ми просто хочемо жити в нормальній країні. І ми не дамо їм шансів провокаціями зробити право, мати право називати нас путчем, називати нас погромами, бо нехай вони вчаться, як проводити мирні акції. І вчора, і сьогодні я працював лише над одним. Ми не дамо більше чинити провокації. Ми будемо тримати акцію мирними. І ми маємо завтра продемонструвати, що дійсно ми маємо відправити той, хто не зграбен, хто знищив імідж нашої країни. Бо сьогодні Україна по всьому світові демонструється не тільки мільйонними мирними акціями, а бомбами, світошумовими гранатами, сльозогінним газом, побиттям тітушками міліції, яка робиться виключно за гроші влади. І оце я, як громадянин, не допущу.
Пане Порошенко, коли ви кажете «ми», ви асоціюєте себе із офіційною опозицією?
Я асоціюю з українським народом. І бо зі мною ви, коли ми пішли туди, і зі мною було декілька тисяч людей, вони туди прийшли стояти за Україну.
Дякую.
Можливо, там були прихильники «Батьківщини», можливо, «Удару», можливо, «Свободи», можливо, більшість з них були, просто <laughs> хотіли жити в цивілізованій країні.
Зрозуміло. Дякую. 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 Яніна Соколовська. Яніна Соколовська.
Вы знаете, в каждой войне, видимо, своя правда, и у каждого эта правда отдельно, потому что мы все видели видео, на котором в милиционеров летит и горящее бревно, и железные пруты, не только зеленый горошек. Вот, и события были совершенно разные, но вы действительно пришли в эту толпу, вы сказали о том, что вы бы могли баллотироваться в президенты Украины, если оппозиция не выдвинет единого кандидата. Плюс к этому в интернете.
Это где вам такое привиделось?
Плюс
Ну, слушайте, вот не читайте, пожалуйста, всякие глупости.
Ну, пане Порошенко, дослухайте потім.
сегодня в том же интернете курсируют опять же слухи о том, что вы можете стать новым премьером, а также ведете переговоры о том, что вы вроде бы собираетесь стать новым министром. В связи с тем, что этих разговоров очень много, хочется спросить у вас, вы ведете эти переговоры или нет?
Тобто вас не цікавить доля держави, вас не цікавить те, що зараз відбувається, вас не цікавить Майдан, вас цікавить посада для Порошенка.
Ну, давайте мои моральные качества мы обсудим потом. Да.
Порошенко збирається бути громадянином України, але тої України, яку будуть мати підстави пишатися всі, хто тут живе. Європейської, безвізової, чесної і некорумпованої. І мені не потрібно для того, щоб я ефективно працював, жодна посада. Я давно казав, я в цій країні працюю Порошенком.
То есть вы не ведете переговоры?
І добре відомо. Ні.
Ірина Гаврилова.